Привіт усім! Мене звати Мік, і це гра, яка називається Evoland. Це четверта серія. І ми поступово, знаходячи отакі скриньки, відкриваємо їх і отримуємо нові штуки. Гра сама по собі по ходу гри прокачується. Але цього разу ми отримали ключ від цих дверей. В принципі, гра нічого не змінилась, там графіка не покращилась, музика, геймплей також. Але час від часу така штука з'являється. Ось, я нагадаю, ось. Ось, я нагадаю, ось. І схоже, що ми розпочнемо цю серію із бособитви. Але я хочу перевірити, чи є отут ще глечики, щоби... Ой, я вийшов з печери. Глечики не тут були. Вони були в якомусь іншому місці. Значить, прийдеться битися з босом, не з повним ХП, що мене не радує. О, там, до речі, є скринька, але... Та, пф. О, є глечики. Ось і є ХП. Вони знали, що мені воно потрібно. Так, наша дівка. Там попереду сильний ворог. Монстр. Вона думає, що він страшний, але... Вони надіються, що він може бути милий. Хоча я сумніваюся. Хоча, можливо. Тут все можливо. Я бачу, це скажена гра. Дівка каже, щось йде. Ого. You shall not pass. <laughs> Ха-ха, це просто класно було. Це дуже класно. Хей! Дівка каже, hey, looks like... А, схоже, як я. Ну, тобто Мік. Тобто герой оцей світловолосий. Я не світловолосий. Це справжній чувак, чи це просто тінь? Пофіг! <laughs> У нас немає вибору, треба з ним битися. Ого, він... А він швидкий! Але треба його бити по сраці, поки він не бачить. Ого, він... Ти дуже атакуєш швидко. Так треба відходити. До речі, хто не зрозумів, він сказав одну штуку із Володаря Перснів, коли Гендальф хотів в першій частині не дозволити страшному вогняному драконові пройти, він казав «You shall not pass», ти не пройдеш. Це така класна штука, подивіться Володар Перснів Ньюфаги, хто ще не бачив. Це дуже класний фільм. Також фільм Гобіт дуже класний. Може подивіться спочатку Хобіт, а потім подивіться Гобіт. Потім подивіться Володар Перснів. Хто не бачив? А хто бачив? О боже, легендарний меч!
Який він великий. Я знаю, що зараз є такі ігри, в яких мечі більші, ніж головні герої, і я думаю, це не виняток. Так, я відчуваю свіже повітря. Значить, ми скоро маємо вийти із печер Норзії, чи як там її. Давай поквапимось. Я надію, що не пізно, бо там на її село напав якийсь там злий. Так. 3D битви. Ми відкрили 3D битви. <laughs> Почекайте ще трохи, і четвертий вимір з'явиться. Рандомний encounter. О боже! Вау! Шикандосно, я вам скажу. Атакуємо цього велетенського джмеля, чи це оса. І музика покращилась відчутно, а де ж її село? Знову дика оса на нас напала, і ми тим самим... Ай, вона вдарила нашу дівку. Треба помститися і вбити її. Йдемо далі. Боже, де її село? Ха. Апід'я і Зумба. Зумба. Атакуємо. До речі, хтось у нас вже помер. А когось треба похилити. Похилились? І атакуємо грибочок. Ого, грибочок сильний. Значить, треба знову похилитись. Так. А на тобі, дикий гриб. І а на тобі, але спочатку також похилитись. Ця битва не така тяжка, але важча, ніж попередні. До речі, грибочок. А чому вона... А, бо я ж використовую її атаку для хілення, точно. <laughs> 300 гривень і 15 експірієнсів. Он, здається, і село. Ні, це якийсь ліс. Боже, ми не туди пішли. О. І ці зараз будуть надокучувати нам до вечора. Так, добре, я ці битви пропущу, поки не знайду село. Надіюсь, я не помру. Якщо я помру, то я запишу це. Так, невеличке оновлення в грі. У нас 5-й рівень. Але нічого особливого не сталося. В принципі, я й не йшов нікуди. О, є село прямо біля лісу. Я надіюсь, що це є село, бо... Ого! Ніфіга собі, я скажу вам. Ми відкрили Pre-rendered Backgrounds, тобто текстурки фонові майже дуже класні. Так, нарешті ми повернулися, я надіюсь, все добре. Я рада, що село Wastes. Wastes — це щось типу прокляті, чи закинуті, чи спустошені. Коротше, спустошники не напали. Щось таке. Так, сили кристалу достатньо, щоб врятувати нас?
Вона вирішила, що якщо вона залізе в мене, то... Welcome to Аогаї. Наше село було... Щось там з ним сталося погане. Look at it now. Подивіться. А, може з ним щось було добре, але зараз подивіться на нього. Мана 3 використовується, щоб захистити цілу країну. Тепер деяка сила повернулася з чорної цитаделі, о боже. І почала з corruption, ну, коротше, включати корупцію, погіршувати дерева мани і поширювати пустку. Я боюсь, що ціла Аогаї буде знищена. О, щось типу цього. Коротше, треба це зупинити. Звичайно, ми зупинимо це, але чи можна зайти в цю хату? Ми ж відкрили заходження в хати, але ми не відкрили заходження у 3D хати. <laughs> Це погано. Вау, підзагрузочка. До речі, хто це? Хто ти? Можна з тобою поговорити? Не можна. Можливо, можна, але я не можу. Так. Ого, тут дуже багато скриньок. Дитина, яка продовжує бігати. Встань. Так, хай бігає собі. Ми гравців, які грають в карти, можливо, можна буде зіграти з ними? Не певен, що можна. Швидше за все, ні, бо я не прочитав. Так, merchant – це продавець. Expensive, ага, тобто він продає дорого, по ідеї. Ого, нафіг. Нафіг. Так, колодязь. Тут можна попити? Не можна. Ну, пішли далі. Пішли далі. Так. Ці екрани під завантаження. Так. Руїни Саруднака на північ мають багато скарбів і небезпеки. Схоже, що ти прикольний хлопець, і ти... And you... Коротше, ти туди йдеш. А, ти потребуєш лікування? Так, якщо безплатно, то можна. Зберегти гру. Вона допомогла нам зберегти гру. Ось, далі там вже руїни, тому ми підемо подивимося, там є багато скарбів і небезпеки, і вона вилізла. Ми не можемо піти перед тим, як не поговоримо з її дядьком. Ну, гаразд. Мабуть, там також було написано, де його знайти, але я просто класнув і не читав.
Ось, отже, про ці завантажувальні екрани. Ви знаєте, що є такі ігри, в яких їх нема, і світ повністю відкритий. І це дуже класно. Наприклад, дві таких гри, як Готика і Oblivion. Oblivion. Я порівнюю Готику 3 і Oblivion, тому що це ігри, в принципі, однакового часового проміжку. Ось, так от в Готиці був світ повністю відкритий, а у Oblivion були підзавантажені. Це не дуже прикольно було, але в Готиці також своїх мінусів багато. Третій. Я надіюсь, Падон скоро почне проходити. Ну, пройде першу, другу. О боже. Літаючий корабель. Ніфіга собі. Це і дядько. Якийсь стімпанк починається. Дівка! Дядько! <laughs> Все добре? Ведіть Вгадайте, як ми назвемо дядька? От, як ви думаєте, як назвати дядька? І чому нам дозволяють називати дядька? Це ж персонаж цієї історії. Він повинен бути сам названий. Нам не можна дозволяти. Називаємо його ось так. Дядькнуль. Так як паднуль он, паднуль. Дівка, ти нарешті повернувся додому. Багато чого трапилось тут, але пустка поширюється швидко. Пустота. Чи як там, чи спустошення. Нарешті, майже половина Аогаї пропало. Нам потрібно діяти швидко. І вона пострибала. Дядько. Анкл, дядько. Ми маємо силу кристалу. І Clouds Blade. Меч? В тебе є меч? А, це той, що в мене. Ми дістали її з печер. Цього достатньо, щоб здолати будь-що, що зло, будь-яке, яке лежить в темній цитаделі. Дуже цікаво. О, і я знайшла Mik787, і в нього є прикольний меч. <laughs> Ми готові піти до чорної цитаделі, сказав дядько. Дядько піде з нами, до речі, нас тепер буде троє. І дядько має таку прикольну бороду. Дядькіо, дядько. Дядько каже, це добре, але нам потрібно амулет Горн. Це ж ріг чи як? Будемо казати амулет Горну, щоб зайти в цитадель. О, він розділений на дві частини. О боже, перша частина в секретному груві. Погане місце. Треба... Можна піти до... На півночі, коротше. Так, ой, на півдні. Ех, жінка. <laughs> Я була там минулого тижня. І біля входу завалено. Здається. Так, колапс, завалено. Вхід завалено. Вам потрібна бомба. Вам потрібно поговорити до Гарена. В нього є бомби у магазині.
От, він був офіцером в армії, або є. Ну окей, Мік, дівка каже, треба спробувати знайти деякі бомби, які... Ну, коротше, щоб дістатися туди, в то. Грув, це ж... Ех, забув слово. Так, під час цього... А, треба знайти спосіб стати сильнішими. Я думаю, завжди... Коротше, це не важливе було <laughs> речення. Так само, як і це. Так, вона була могутнім... А, він був могутнім магом. Коротше, про якогось мага вони говорили. Вау, я йду, йду. Вона приєднається потім. Мені треба знайти бомби. Вона буде прокачувати свої магічні скіли. Дядько пішов стояти біля дверей. Її мама була сильна. Також. Удачі. Швидше, що її мама загинула. Так, ви отримали Member Leave Party. Ага. Отже, нашу партію покинув член. Тобто дівка. Так, хто це плаче? Вибач, я не можу тобі допомогти. Чому? Всі хочуть бомби. І так багато проблем. Ага. Так, добре, я просто візьму бомбу в HD Backgrounds. Зараз має бути щось круто. Стало краще? Я не помітив. Я не помітив. Так, я тут ще не закінчив. Тут є бабулька. Я жию в Аойої 60 років. І я з тих пір пам'ятаю, чорна цитадель завжди була покинута. І зло виросло там дуже давно. Щось би сказала корисне. Так. Дай бомби. Не хоче. Як людину попросив. А в цю хатку можна зайти? Так, треба піти до Гарена. Ага. Того, що грає карти на базарі, на ринку. І здається, це ті, яких ми відкрили, купили ми їх. Тому пішли сюди. Це тут, здається, було. І... Ти говориш вже? Пішли далі. Пропустимо цю важливу подію цієї гри. І просто підійдемо до Гарена. Я думаю, що це оцей лисий. Ти шукаєш бомбу?
Так, він, коротше, говорить щось про армію, і в нього нема цих речей. Але ти повинен поговорити до нашої медсестри на північ звідси. Вона знає. Це вона? А ні, це дорога торговниця, дорога продавчиня. Вона продає дуже дорого. І ми її не будемо питатися. Ось і медсестра. Шукаєш бомби. Ти повинен говорити до тієї старої скаженої жінки, яка живе неподалік від колодця, від криниці. О, посилають мене, я ще що, якийсь посильний, ганяють туди-сюди, туди-сюди. Це керниця чи треба ту брати? Може отут хата? Ні. Дурно йшов. На жаль, мені тут не можна бігати. Ось. Так. Текстури покращились. Я не знаю, чи помітив, чи покращились, чи ні. Так, давайте збережемось на всякий випадок. Бо бомба — це серйозна річ, не можна просто так ходити з ними. Так, я надіюсь, це тут. Це ти? Так. Це чувак? Я допоможу тобі, але я, на жаль, не вмію битись більше. Ай, дурня. А, оця стара скажена баба. Бомби, ти кажеш? Так, вони є у мене у моєму селар. Я знаю інше значення цього слова, яке не підходить зараз. Зеї, вони з тих пір, як війна почалася, вони майже не працюють. Але я тобі дам. Ти побачиш, дракон атакує. Ага. Отже, швидше за все вона попросить мене зараз. Знищити дракона, щоб вона дала мені бомби. Оце, отакі ігри. Піди туди, зроби те, щоб зробити те, а для того треба зробити те, але щоб зробити те, треба піти і в тому місці ще ото зробити. І так завжди. Отакі ігри. При вході я навіть не можу зберегтись. А, ні, це просто залагало. Мабуть. Агої Сіті, це навіть місто? Де дракон? Ага. Ні, це не дракон. Я ще й сам. О, мені зараз буде весело.
Кого спочатку бити? Грибочків чи дракона? Б'ємо спочатку дракона. Якщо це дракон. Атуїн. Стоп, Атуїн. Атуїн це ж, здається, оця гігантська черепаха, на якій тримається всесвіт, якщо я не помиляюсь. Судячи з легенд. Насправді це не так. <laughs> Так, відлікувалися. Мені от цікаво, наскільки сильно лікує лічилка. Чи вона виліковує повністю? О! Хух, тепер буде легше. Все-таки я правильно вирішив, коли вирішив спочатку вбити найсильнішого, а потім двох слабаків. Бо поки я б їх вбив, як бачите, по два удари на кожного, мене би здорова черепаха била би багато разів. Мені зараз повинні дати дуже багато experience у. Можливо, я навіть перейду на новий рівень. 40 гривень. Окей, я пошукаю цього дракона і повернусь до вас. Ну що ж, цього хлопця, який стоїть зараз, ви бачили, я спитав про дракона, і він сказав, що насправді ніхто його не бачив, можливо, це неправда, але оцей хлопець, здається, який бігає ось тут, малий ось цей, можливо, зразу у нього спитатися. А ні, нема смислу, бо він ганяється за метеликом, хоча вбити метелика треба було. Ось, але його мама живе біля будинку дядька. І я, здається, не туди пішов. Халепа, вертатися зараз прийдеться. О, окей, я добіжу, бо навіть всіх пару секунд не цікаві. Хоча я можу розказати щось цікаве по дорозі. Зараз, ось зараз я прям щось скажу цікаве. Зараз, от прям зараз я говорю і. А, ми вже прийшли, ну добре, потім розкажу. Так, ось це його мама повинна бути, бо мені так сказав той хлопець. Як з нею поговорити? Ніяк. О! Ти достатньо дорослий, щоб знати, що дракони справді існують чи не існують. Та довбана дитина повинна... Та довбана дитина має вкрадені бомби. О боже. <laughs> Моя англійська потребує покращення. Покращення вже сьогодні.
Гаразд. Його мама сказала просто забрати бомби в дитини. <laughs> Це дуже жорстко. Але ми мусимо це зробити. От, і вона також сказала, що в моїх руках вони будуть в безпеці. Але я ж буду підривати тут завали. Якщо я правильно... Стій! Моя мама знає про бомби. Я в халепі. Але це так весело. Ой. Можна залишити хоча б одну? Звичайно, ні. Віддай. О, прийшла моя дівка. Mik787. Я вивчила сильне закляття. О, молодець. А ти знайшов бомби? Є бомба! Бомби треба обережно тримати. Супер! Тоді давай пішли і підемо. Нема часу. Нема чого витрачати час. Здається, це треба йти на південь, тобто сюди. Хоча південь. Вверху був північ завжди. В цій грі. Так. О, все вірно цього разу. Будь ласка, тільки... О, починається. Ого! Оце жесть. До речі, мені цікаво, яке вона магічне закляття вивчила. А на тобі. X-Crystal. Але, може, полікуватися. Ну добре, давай випробуємо на цьому. <laughs> Ну, там таке собі, ніби нормально. Ну, краще, ніж вона раніше використовувала. І помри, квітка. Коли вже ми перейдемо на кращий рівень, кращий, вищий. А куди йти? Ого! Боже, їх аж четверо. Пакун, Апідія. Боже, хто придумував їм імена? Так, треба лікуватися, бо мені скоро буде халепа. Ой, все-таки краще було б випити лікувалку. Мені особливо потрібно. Так, а тепер атака. Вау! Я хід потратив на лікувальну дурню. Великий шанс, що я скоро помру. <laughs> Хоча насправді, може і ні. Один помер. Ого! Так, треба лікуватися. Терміново.
Добиваємо цього. О боже, вона скоро помре. Атака. Помер. Підлікуємося. І... Ой. І вбиваємо його. Все. А зараз шостий рівень, клас. Малесенька рекламна пауза. Для мене, звичайно ж. Я повернувся. І що я вам скажу, я помітив, що вже багато часу пройшло. Тому я хочу вам зараз подякувати за увагу, сказати бувайте і сказати, що зустрінемось в наступній серії. Ось такі справи.